Ай. Де це я? Що произошло? Нет, моя машина времени. І де я оказався? Де я оказався вообще? Хто я такий? Добрий день. Добрий день, Чікен. А ви х- А в якому я зараз году? В дві тисячі двадцять сьомому. В... Ой, в дві тисячі двадцять дев'ятому. Ой, в дві тисячі двадцятому. А. М? А, горить! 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 Курочки! Ти чого такий психований? Та тут щось горить. Та це я прийшов із. Я, короче, з будущого. Просто на вас наближається ядерка. Ой, не лякай мене. Ой, чого ти нас лякаєш? Ви йдете? Ах, неверно. Поїхав. Я вам правду кажу. На, на вас передвигається щось. Ой, не неси несумітницю. Нічого на нас не летить. А якщо докажу? Ти мені платиш мішок грошей. Мішок грошей? Хапу! Фіг тобі. О, ей! Містер Чікен, на нас щось летить. В смысле? Я, а, я її взяв і, і вишвирюю. Ого. А, ні. Е, О- Оце вибух.
Де? А чого вогонь? А, все можу. Нет, чикен! Трактор загорівся. Ще й в додачу дощ. Де це я? Що це таке горить? Нет, Чікен! Ти чо надумав горіть? Ах, це взрыв був. Ну, слава Богу, я спас планету от взрыва. Так, я тут парочку джетпака підібрав. О, нет! На нас надвигається чудо.